Вітаємо всіх любителів японської техніки на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Друзі, ми отримали оновлення на нашому майданчику в Сокільниках. Зараз є більше 40 одиниць японської мототехніки в наявності, тому запрошуємо на тест-драйв. Сокільники, кільцева дорога міста Львова. В цьому відео я хочу вам швидко показати те, що до нас прийшло, і відразу розказати про коротко стан і ціни, і на якісь моделі ми обов'язково знімемо окремі відеогляди. Отже, поїхали. Першим прийшов ось такий невеличкий малюк yanmar KE2. Тракторець повнопривідний, 4х4, трьохциліндровий двигун, потужність 13 кінських сил з реверсним діапазоном. По стану і резина задня в чудовому стані, і передня в чудовому стані. Також фреза відразу йде вже з опорними колесами, звертаю вашу увагу. Доїхали вони, таке буває не завжди. Він на двохточці, але ви знаєте, що ми без проблем докомплектуємо трьохточку, якщо це вам буде потрібно. Ось стан ножів. Вартість такого тракторця комплектом з фрезою 5000 доларів. Наступним є ось такий, також просто в чудовому стані yanmar F195. Практично 20 кінських сил трактор має. З переднім ведучим мостом 4х4. Поставили ось збоку, ще не встигли переодіти передню резину, вона буде нова БКТ. Задня на четвірочку, тобто міняти її не потрібно, карби в чудовому стані. Напрацювання в трактора 856 мотогодин. Він йде в комплекті з ґрунтофрезою вже на трьохточці, з карданом 130 см. Вартість такого комплекту 6500 доларів. Йдемо далі. Kubota B115 B Ultra. 15-сильний трактор, також на трьох циліндрах, також з переднім ведучим мостом, який підключається механічно. Напрацювання на тракторі 553 мотогодини, невеличке напрацювання. Рідна ґрунтофреза 120 см, трактор на трьохточці з опорними колесами також. По резині, що задня гарно збереглась, передня трішки гірше, але може бути, ще походить. Вартість такого комплекту 5200 доларів. Йдемо далі. Kubota B52. Трактор дуже схожий до Куботи Асті. Це є в нас 15 кінських сил, трьохциліндровий двигун. Резина також просто в чудовому стані. І передня, і задня. Стан просто бомбезний. Механічна коробка перемикання передач, є боковий нівелір. Напрацювання 359 мотогодин. Подивіться на стан фрези.
То фреза є, тракторці не мальовані, не підфарбовані, всі от як приїхали, такі є, просто помиті, натерті. 120 см ґрунтофреза на двохточку з нівеліром. Вартість такого тракторця 5600 доларів. Ось є дуже цікава позиція. Хто аргументує, що японські це там старі трактори, їм по 30 років. Ми маємо yanmar, такого ще не мали. Серія EG224, трактор 2011 року випуску. Ми на нього обов'язково знімемо окремий відеоогляд. Він з переднім ведучим мостом, само собою. Тут вже ось така от нова електронна панель є приладів. Кнопок багато виведено, треба буде насправді з цим всім ще розбиратися на бік. Хочу вам показати саму панель приладів. Трактор з гідропідсилювачем, само собою. 662 мотогодини. У нас є нівелір, також велика ґрунтофреза швидкоз'ємом, фреза 150 см. Вартість комплекту такого трактора 9900. За трактор 2011 року випуску. Є просто в стані нового трактора. От насправді Сіал 223 iseki як новий, як з картинки, 22 кінських сили, тракторець з переднім ведучим мостом, з гідропідсилювачем керма, механічна коробка перемикання передач, понижені діапазони, вал відбору на три швидкості, плаваюча навіска плюс блок керування фрезою, 906 оригінальних мотогодин. Подивіться на стан фрези. Просто реально стан нового трактора з опорними колесами. Вартість комплекту 7500. 7500. Є ще одна B-Ultra, таку, як я вам показував, тільки на 14 кінських сил, 4х4, 3 циліндри, 14 кінських сил. На механіці. Напрацювання 519 мотогодин з ґрунтофрезою 120 см, з двохточкою і опорними колесами. Ціна така сама 5200 доларів. І останнім я вам хочу показати з цього приходу. Це велика kubota, але швидкісна, 338 High Speed. Ось така потужна kubota. Резина повністю новенька, стара була дуже в поганому стані, вирішили поставити нову. Задня резина взагалі широка, 13,6 на 24. Напрацювання в тракторі 893 мотогодини. Він йде на U-Shift, блок керування ґрунтофрезою плаваючий, реверс, гідропідсилювач, сонцезахисний дашок і величезна ґрунтофреза на 170 сантиметрів. Вартість такого трактора 12 500 доларів в комплекті з ґрунтофрезою. Друзі, я хочу нагадати, що ми на всю цю техніку обов'язково надаємо гарантію 6 місяців, переважно на деякі тракторці навіть більше. Також повний пакет документів для того, щоб ви ці всі тракторці поставили на облік.
Тому приїжджайте, дзвоніть. Весь асортимент є на нашому сайті. Величезне прохання підписатися на наш YouTube канал, хто ще цього не зробив. На львівському майданчику зараз понад 40 тракторів в наявності. Також в кінці тижня ми очікуємо поновлення по майданчику в місті Тернопіль. Нагадую, у нас там також величезний магазин, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Чекаємо вас на тест-драйвах. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.